Залужного відправили у відставку. В ЗСУ новий головнокомандувач. Російська армія намагається оточити Авдіївку. Сенат США наближається до виділення допомоги Україні. А Путін читає псевдоісторичні лекції скандальному журналісту Карлсону. Я Катерина Ковальчук, і це головні події тижня від команди «Новин Донбасу». Одразу підписуйтесь на канал, аби не пропускати найцікавіше. Топ-тема цього тижня – відставка командувача Збройних сил Валерія Залужного. Сюрпризом це не стало, адже чутки про зміну військового керівництва стрімко поширювались як у західних, так і українських медіа ще з кінця січня. А от плітки про начебто конфлікт між президентом та головнокомандувачем лунали ледь не з вересня 23-го року. В офісі президента це заперечували, такі розмови називали російським ІПСО. Врешті-решт, припущення останніх днів підтвердились. Президент Володимир Зеленський заявив про перезавантаження напрямку керівництва країною та офіційно повідомив про відставку головкома. Цю зміну Зеленський пояснив необхідністю іншого підходу до ротації управління фронтом, мобілізації та рекрутингу.
Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни.
Зеленський подякував Валерію Залужному за роки служби, запропонував бути і надалі в команді та присвоїв йому звання Героя України. Новим головнокомандувачем став генерал-полковник Олександр Сирський. Від серпня 2019-го і до нового призначення він керував сухопутними військами ЗСУ. Його кандидатура хоч і була очікувана, та при цьому не очевидна. В суспільстві призначення Сирського викликало шквал критики, а західні ЗМІ оприлюднили доволі тривожні статті. Наприклад, Політіко Сирського назвало м'ясником, начебто таким прізвиськом новий очільник армії завдячує своїй репутації командувача, який не надто дорожить особовим складом і технікою. Сам Сирський відреагував на подібні закиди в першому ж своєму дописі на посаді.
Життя і здоров'я військовослужбовців є головною цінністю армії.
В офісі президента одним з ключових завдань Сирського назвали аудит. Мовляв, з мільйона мобілізованих в реальних бойових діях брали участь лише до 300 тисяч осіб. Тож новий головком має провести розрахунки, хто і де перебуває та яка ще потрібна кількість додаткових бійців. Нові призначення відбулись на фоні шаленого тиску росіян на Авдіївку. Там бої перейшли з околиць в межі міської забудови. Окупанти перемістили на цей напрямок додаткові сили, значно збільшили кількість ударів з повітря та намагаються штурмувати місто з півночі та півдня. Оборона Авдіївки – один із викликів для нового головнокомандувача.
Місто на лінії фронту вже майже 10 років. До повномасштабного вторгнення російської армії тут мешкало близько 34 тисяч людей. Зараз залишилось трохи менше тисячі. Вони не живуть, а виживають у підвалах зруйнованих будинків у відсутності базових умов, без комунікацій, світла та тепла. Мешканці під ворожим вогнем намагаються евакувати волонтери. Один з них, Денис Христов, ситуацію в місті описує так.
Багато хто знає, що в Авдіївці зараз відбувається справжнє пекло. Місцеві, яким вдалося вийти звідти живими, розповідають просто жахливі речі. Буряти вбивають на вулицях мирне населення. Їхні тіла і досі залишаються там на вулицях старого міста, і ніхто не може їх забрати звідти.
Під час евакуації людей поліцейські вже навіть затримують російських окупантів. Один такий заблукав і потрапив у полон. Це татарстанець, який був ув'язнений в Росії, а потім приїхав воювати у штрафному підрозділі «Шторм Зет».
Мне до Красногоровки надо.
Куда?
Красногоровку.
Красногоровку. Отвезем сейчас в Красногоровку. В Донецк завезем. Оружие. Шторм З? Да.
Да.
Українські військові тримають оборону Авдіївки, а росіяни просуваються навіть каналізаційними системами та роблять підкопи. Генштаб зазначає, що ситуація дійсно складна, але контрольована.
На даний момент. Бої як тривали, так і тривають. Щоб сказати, що краще чи гірше, ну, тяжко як було, так і є. Але підрозділи, які зараз тут працюють, роблять все і навіть більше для того, щоб оборона Авдіївки трималася.
Окупанти намагаються взяти місто в оточення. Як написав The Telegraph, якщо Росія захопить Авдіївку, це буде вина Сполучених Штатів. За даними видання, втрати серед військ Путіна були надзвичайно великими, але слабка підтримка Заходу послабила оборону ЗСУ. Тим часом Сенат Сполучених Штатів наблизився до розгляду законопроєкту, який передбачає допомогу Україні – 60 мільярдів доларів. Очікується, що наступний процедурний крок буде зроблено на рідкісній недільній сесії. Навіть якщо документ пройде розгляд, цей пакет все одно чекає невизначене майбутнє в Палаті представників, де республіканці становлять більшість. Через їх протидію у США вже кілька місяців не вдається погодити надання Україні допомоги. 9 лютого в Київ прибула двопартійна делегація Конгресу США. Голова постійного спеціального комітету Палати представників з розвідки республіканець Майк Тернер заявив.
You have the support of the American people. You have the support of the American
Сполучені Штати повністю підтримують це фінансування.
that you know that
І як законодавці ми теж підтримуємо і віримо, що є переважна підтримка в Палаті представників і Сенаті, і це буде зроблено.
of our support arrives in time to support.
За його словами, США повністю підтримують єдність України, а конгресмени старанно працюють у Палаті представників і в Сенаті, щоб забезпечити фінансування, необхідне Україні для захисту від російської агресії. В цей самий день, 9 лютого, президент США Джо Байден заявив, що затримка Конгресом нової американської допомоги Києву під час війни є, цитата, близькою до злочинної недбалості. Цю заяву він зробив під час зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. На тлі подій в Конгресі російський президент Володимир Путін закликав припинити надання Україні зброї та примусити Київ до переговорів. Це він заявив в інтерв'ю колишньому американському телеведучому Такеру Карлсону. До речі, це перше інтерв'ю Путіна західному медіа з початку повномасштабного вторгнення. Хоча репутація у Карлсона така собі. Він славиться гучними скандалами, прокремлівською риторикою, поширенням теорій змови, а з Fox News його звільнили минулого року на тлі судових позовів через звинувачення у фальсифікації виборів. Це інтерв'ю вже встигли розібрати на меми. Якщо коротко, це була двогодинна історична лекція Путіна, точніше, його альтернативна версія історії. Лідер Кремля знову говорив про штучне створення України. Спочатку заявляв, мов це все поляки, потім зупинився на версії «утворилась під час Першої світової війни». В своєму історичному екскурсі Путін навіть виправдовував Гітлера.
Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них.
Не обійшлося й без згадування Володимира Зеленського.
Я как-то с ним говорил об этом. Я говорил: ну, Володя, ну что ты делаешь? Зачем ты поддерживаешь сегодня неонацистов на Украине, когда твой отец воевал с фашизмом? Он фронтовик.
Цікаво, що насправді батько Володимира Зеленського народився в 1947 році, тому встигнути повоювати на фронтах Другої світової точно ніяк не міг. Та це тільки одне спростування балачок Путіна. Взагалі, з його промови можна зробити такий висновок: незалежність України Кремль точно ніколи не визнає. На це інтерв'ю вже відреагувала світова спільнота. В Польщі його назвали параноїдальним виправданням вторгнення. Канцлер Німеччини Олаф Шольц покепкував і назвав інтерв'ю сміховинним. А російський активіст Сергій Антонов подав позов до суду за статтею про реабілітацію нацизму. На початку тижня стало відомо, що від обстрілу загинув так званий міністр із надзвичайних ситуацій угрупування ЛНР Олексій Потелещенко. Він був одним із гостей на святкуванні в кафе «Адріатік», що в Лисичанську. Під час удару по будівлю в кафе-пекарні зібралися місцеві проросійські чиновники та силовики. Серед гостей верхівка так званої МНС, прокурори та депутати. Один із прокурорів, як пишуть проросійські журналісти, був із вагітною дружиною та п'ятирічною донькою. Усі вони загинули. Підтверджено загибель і двох так званих депутатів. Обстріл будівлі у захопленому Лисичанську стався в день 3 лютого. Тоді загинуло 28 людей, ще 10 отримали поранення. Окупанти звинуватили у обстрілі ЗСУ, стверджують, що удар був нанесено із системи «Хаймарс». Українська сторона подію не коментувала.
Не вщухають обстріли Донеччини. Останнім часом російська армія зосередила удари на трьох населених пунктах – Авдіївці, Торецьку та Курахово. Б'ють градами та артилерією. В ніч на 8 лютого окупанти одразу 8 ракетами вдарили по Селидовому. Загинула жінка, ще шестеро місцевих зазнали поранень. Серед них шестирічний хлопчик. Було пошкоджено більше півсотні багатоповерхівок та 10 приватних будинків. Під постійними обстрілами і Харківщина, обласний центр, як і весь регіон, під щоденним вогнем російської армії. Останній гучний обстріл відбувся в ніч на 10 лютого. Ворожі дрони влучили в нафтобазу. Виникло кілька масштабних пожеж, 15 житлових приватних будинків згоріли вщент.
Ну все, нету у меня больше хаты. Пи***ы все за***ли, блядь.
Півсотні людей були евакуйовані, загинули 7 мирних мешканців. В одному з будинків жертвами стало подружжя, в іншому заживо згоріла ціла родина – чоловік, дружина та їх троє дітей. Хлопчики віком 10 місяців, 4 та 7 років.
Встановити тіло немовля на місці неможливо. Температура горіння була такою, що кістки та тіло немовляти перетворилися майже на попіл. Припускаємо, що мати тримала дітей, обіймаючи та притискаючи до грудей.
Це вже друге немовля вбите окупантами на Харківщині тільки за останні дні. Ніч на 6 лютого в селищі Золочів в результаті ракетного обстрілу загинула двомісячна дитина. Попри безліч доказів і свідчень, Росія з самого початку повномасштабного вторгнення заперечує цілеспрямовані атаки на цивільних. А на сьогодні це все, але ми продовжуємо інформувати вас у нашому телеграм-каналі. Також слідкуйте за нами в TikTok. Чекаємо на вашу підписку та коментарі. До зустрічі!